Ура! З днем народження каналу! Усім привіт! Та сьогодні 14 червня, та тобто сьогодні день народження каналу, як ви могли це вже зрозуміти. І сьогодні я приготую ось такий неймовірний вафельний тортик з згущеним молоком, такий крем зараз, як ви можете побачити, роблю. Та насамперед хочу сказати велике дякую усім, хто на мене підписаний, дивиться це відео, та всім, хто підтримує мене. Для мене це максимально важливо, та тільки завдяки цьому я досі веду цей канал, знімаю відео, щось озвучую, щось дублюю, тобто багато-багато всього. Ну і давайте зараз подивимося, що це я тут таке зараз цікаве роблю. А я тут починаю складати цей супер тортик, чи як його правильно назвати, ну, напевно, так. І зараз я буду тут перемащувати ці слої та складати, складати такий тортик. Загалом у цьому відео я розповім про ось такі моменти, як ось ви можете побачити, як я намазую цей крем. Це просто виглядає неперевершено. Та я розповім далі про гру, про її демо-версію, яка насправді демо-демо-демо-версія, прям максимально демо-версія, така пробна, щоб просто подивитися, що це воно таке буде. Ви побачите процес, як я малюю для цієї демо-версії доповнення, так, саме так і є. Я думаю, що це буде вам цікаво подивитися, і я вам навіть зараз скажу, що посилання на цю гру, на цю сторінку гри є в описі. І я спробую закріпити десь, і я думаю, що в шапці каналу теж я залишу посилання на цю гру. І, до речі, прямо зараз на цьому моменті грає мелодія, музика з цієї гри. Я думаю, це круто. І щоб не заговоритись, тому що про гру я можу говорити вічно просто про цей неймовірний проєкт. Тому після цього всього ви побачите мої прогулянки, які мене надихнули на створення чогось нового, такі літні прогулянки, які відбулися нещодавно, декілька днів тому. Я думаю, на це цікаво буде подивитися. Якось така у нас програма на сьогоднішнє відео, і як ви можете побачити, тут я вже змішала наш крем з горіхами. На верхні слої я вирішила з горішками грецькими зробити, волоськими горіхами точніше. І виходить доволі смачно, круто. Головне, краще насправді перебивати сильніше горіхи, тому що я їх так порізала доволі, доволі крупними шматочками, але і так круто вийшло. Але щоб воно взагалі було ідеально, то краще перемелити навіть ці горішки. Буде взагалі просто неймовірно, неперевершено, дивовижно, просто вау!
І поки я про це все говорила, то ми вже й перейшли майже до завершення цього тортику. Зверху я посипаю такими пластівцями з мигдалю. І ось момент Ікс. Ось такий у нас чудовий тортик. Виглядає суперово, мені здається, чудово. Я думала, у мене нічого не вийде, хоча тут насправді просто треба перемастити слої і все, але, вийшло круто, справді. І зараз ми будемо ставити свічки. Але ми повертаємось до найголовнішого питання. Скільки років каналу? Мені страшно говорити цю цифру, тому що я створила цей канал 2018 року. А якщо бути суперматематиком, то можна зрозуміти, що це 6 років. І мені дуже страшно чути цю цифру, <laughs> тому що, а чому час так швидко летить? Я не знаю, чому так відбувається, але ви можете побачити, що свічки я вже запалила, та зараз ми будемо... Що робити?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday, happy birthday to you. Yay!
Кія! Не очікували, а зараз ми розрізаємо тортик і подивимося, що ж це у нас вийшло, чи нормально у нас все вийшло. Так, мені здається, що все супер. Я побігла, взяла собі мисочку, поклала тортик, та тепер запам'ятайте, слухайте мене дуже-дуже уважно. Хто напише коментар, будь-який, напишіть просто коментар, то ви отримуєте віртуальний шматочок тортика. Ні, не цей надгризений, а звичайний шматочок тортика. Так, от саме ось цього тортика, бачите? Ось такий він гарний вийшов, до речі, справді гарно, мені подобається. <laughs> Оце якось так. А який тортик любите ви? Чи які солодощі? Напишіть. Ось ми переходимо до нашої наступної частини відео. Якщо ви, звісно, вже забули, то я вам нагадаю. Тут ми намалюємо з вами ось таку чудову цукерочку, та на цьому маленькому таймлайні ви можете побачити, як я малювала спочатку такий недоскетч, щоб хоча б приблизно уявити, що я хочу намалювати. Та ось на цьому кадрі і на наступному я буду малювати, малювати, малювати. Cursed Garden або Проклятий сад – це візуальна новела, що розповідає історію про жителів загадкового саду, в якому сталися якісь дивні експерименти, і їхні душі назавжди прикуті до якоїсь території. І завдяки загадковим лініям можна зрозуміти, чи який стан у цих персонажів, і потрібно з усіма поспілкуватись, познайомитися, щоб допомогти усім-усім. Ось якщо це коротко. Та завантажити, як я вже казала, можна в посиланні в описі.
Я думаю, вам може сподобатись. Насправді, моя початкова ціль була зробити гру в Unity, яку я насправді зроблю в майбутньому, я в цьому більше ніж впевнена, але я вирішила почати з візуальної новели, тому що саме ось ця історія, я впевнена, що вона підходить під візуальну новелу. В моїй голові занадто багато ідей, та я сподіваюся, я зможу їх усі реалізувати та що вам сподобається це все. Я буду дуже вдячна за вашу підтримку, коментарі та вашу думку про це все. Та ось такий у нас результат вийшов. Мені здається, вийшло доволі круто. І далі ми будемо переходити до моєї прогулянки. Що може бути краще для гарного настрою та мотивації, як не прогулянка біля квітів та на природі? От і я думаю, що це чудове вирішення усіх проблем з мотивацією та браку ідей. Насправді, я не пам'ятаю, щоб таке взагалі було, коли я взагалі не знаю, що мені зробити, що мені вигадати, тому що в моїй голові завжди коїться якийсь максимальний армагеддон з величезної кількості думок. Тому така прогулянка допомагає розсортувати все по поличкам. І так, ось ця локація, де камені, вона максимально мені сподобалася, та фотографії з цієї локації та загалом по цій місцевості є у мене в інстаграмі, та посилання, як завжди, є в шапці профілю, та, можливо, я залишу в описі. Я не впевнена, насправді, що дуже багато людей додивляться до цього моменту, тому що, можливо, це не найцікавіша частина відео для всіх. Але якщо ти ще це дивишся, то я максимально вдячна, просто дуже багато сердечок передаю через екран, обіймів і просто дякую. Насправді, якщо говорити про природу, про погоду, то зараз за вікном у мене іде дощ на момент того, коли я записую це і монтую. І насправді я максимально люблю дощову погоду, це мені завжди приносить спокій, якась вода, це просто неймовірно. І ми вже на цьому моменті, де я пещу ось це миленьке створіннячко, та, як ви можете зрозуміти, це такий похід в зоопарк, і тут я вставила мелодії з Little Misfortune, тому що коли я там ходила, у мене просто була асоціація, неначе я перебуваю в грі «Маленьке нещастячко». Для мене це просто настільки неймовірна гра, яка для мене принесла і відкрила стільки всього нового, гарного і принесла стільки гарного настрою, що я вважаю, що якби я не вставила сюди ці мелодії, це було б дуже жахливо.
Тут проживає дуже багато милих і гарних пухнастиків, за якими, я сподіваюсь, гарно дивляться, щоб їм було добре. І я сюди вставила ті кадри, ті моменти, які мені здаються найбільш крутими, які мені найбільше сподобалися. Ось ці чудові рибки, це просто вау, це так гарно виглядає. І величезний, величезний слон. Про цих всіх тваринок і про це все можна говорити просто вічно. Це просто вау, неперевершено, неймовірно. Скільки разів я за це відео вже це сказала все. Але серйозно, це просто супер. Вони такі маленькі, гарні. <laughs> Я навіть не знаю, що сказати. Це просто супер. І це все знімати, це для мене приносить максимальне задоволення, це все озвучувати, монтувати, це просто неймовірно. Ніби ти потрапляєш в якийсь інший всесвіт. А зараз справді пропоную просто трішки насолодитися цими кадрами та тваринками, яких ви далі бачите. І я сподіваюся, що в майбутньому я зможу реалізувати всі свої ідеї і що вам це все сподобається. І я буду вдячна за ваш коментар, за вашу вподобайку, за підписку, якщо ви ще на мене не підписані. І велике, величезне, безмежне дякую усім, усім, усім. І посилання на соціальні мережі є у шапці профілю. Та я буду рада за вашу іншу всіляку активність.
Ні, диви, яке воно мілашне. Фу, що ти робиш?
Я махаю.
Не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, писати якийсь коментар та до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно лю!